Про все поговоримо з нашим гостем. Доєднуємо до нашого гостя Vitaliy Nadurak, доктора філософських наук, професора університету короля Данила. Дякуємо вам, що долучаєтесь. Вітаю вас.
Доброго дня.
От чи означає така заява, що Трамп змінить підхід, наприклад, перейде до більш жорсткої лінії щодо Кремля, чи навпаки відійде у бік? Як нам на неї реагувати, пане Віталію?
Ну, наразі від Трампа не було якоїсь особливої заяви. Ви процитували в даному випадку публікацію The Atlantic, а її написав працівник одного з аналітичних центрів, який колись працював, до речі, в адміністрації Байдена, займався там стратегічним плануванням. Ну і, власне, він намагався пояснити, чому спроби власне, американського президента зупинити цю війну були невдалими. Ну і головна ідея от цього аналітика в тому, що Трамп не зрозумів, чому, власне, йде така війна. І відповідь цього аналітика, що війна триває, тому що незалежна Україна є певною загрозою для Росії. Така відповідь. Ну, він пропонує варіанти, які потрібно, до яких варто вдатись Америці. Перший – це тиск на полі, допомагати Україні чинити тиск на полі бою на Росію, щоб все-таки допомогти їй сісти за стіл переговорів. А друге – це залучати світову спільноту активніше, зокрема глобальний південь, щоб чинити тиск на Росію. Така думка цього автора. А ну, якщо стосується моєї оцінки сказаного ним, то я не погоджуюсь з тією думкою, що війна триває тому, що Україна незалежна є загрозою для Росії. Тут швидше треба розуміти, що є три різні парадигми цієї війни, і Америка, Україна і Росія з різними парадигмами підходять. Для України, це багато разів вже говорилося, ця війна є екзистенційною. Тобто ми її не можемо не вести, інакше ми зникнемо. Крапка. Для американського президента Трампа, я маю на увазі, він бачить цю війну як ділову війну. Тобто можна зробити кожному якусь пропозицію, буде якась угода, і всі залишаться задоволені. І є ще один ключовий гравець – це Путін, для якого це насправді, і я тут вживу дещо дивний термін, мабуть, це релігійна війна.
Так.
Він хоче Україну не позбутися як загрозу, він хоче її як святого Граалю, знаєте, здобути. Він obsessed англійською мовою, він Україною. Чому він хоче здобути так нас?
Як святий Грааль давав своїм власникам, ну, якісь чудодійні властивості, так само Путін з допомогою України хоче отримати безсмертя. Ну, не буквальне безсмертя, а якщо завгодно, історичне безсмертя. Він хоче потрапити в історію, він хоче бути в ряду тих великих постатей, як він трактує їх, великих постатей російської історії. Оце його мета. І тому різні сторони підходять з різними парадигмами до цієї війни, і так складно порозумітись. Ну, ми то розуміємо все, а Трамп поступово, поступово, але починає адекватніше розуміти. Але, як я бачу, все-таки від своєї парадигми ділової от переговорів він не відійшов.
Таке враження, що він нібито не розуміє, з ким має справу. Ну, можливо, поступово до нього дійде, але скільки часу має на це буде витрачено, скільки треба життів покласти там на полях бою та й взагалі і цивільних. Пане Віталію, у Росії оголосили про готовність до проведення переговорів у Стамбулі з Україною. Тимчасовий повірений у справах Росії в Туреччині Олексій Іванов сказав, що Москва готова до таких переговорів будь-якої миті. Мовляв, якщо Київ виявить політичну волю. Тобто, ну, капітулюємо, <laughs> якщо іншими словами. Кому цей меседж, пане Віталію?
Ви знаєте, мені таке враження, що Москва от прочитала уважну статтю Залужного, яку він написав цими вихідними, і по тій статті слідує методичці.
Нью-Йорк Пост, здається, так? Угу.
Так, Нью-Йорк Пост. Там йшлося про ті тактику і стратегію, ті прийоми, які використовує Росія в переговорах. І одним з них є показувати готовність вести переговори, але тим самим, ну, тільки затягувати час і не давати реального результату. От, власне, ця заява, вона як по методичці написана, вони показують готовність, зацікавленість вести переговори, ну, але вони цю готовність і показували з самого початку цієї війни, але результату не було. Все дійде до того, що вони знову будуть повторювати свої тези про першопричини війни, про демілітаризацію, денацифікацію України, іншими словами, про знищення України, тому що, знову-таки, в статті Залужного йшлося абсолютно вірно, що однією з особливостей переговорної стратегії Росії є жорстка непоступливість. Тобто Росія не поступається. Вона не хоче, вона має свої інтереси, вона навколо них танцює, вона показує, що ніби їх вже змінила, але потім раз і вона ставить знову всіх перед фактом, що вона хоче того, чого хотіла з самого початку. Ну, тому і так варто трактувати ці заяви Кремля.
Пане Віталію, я тоді зачеплюсь за вашу тезу щодо статті Залужного. Як ви думаєте, чому саме от в цей час з'являється ця стаття? І всі ж ми знаємо, що Нью-Йорк Пост читає Дональд Трамп. Він любить друковане видання і він читає. Можемо ми теж для себе десь там зрозуміти, що він цей меседж міг прочитати і для себе теж взяти, можливо, десь там якусь галочку поставити?
Ну, безумовно, йде правильна робота зі спробами впливу на американську сторону загалом і на Трампа, зокрема. Ви правильно зауважили, він читає дане видання, тому це спроба вплинути на нього. До речі, я хотів би зауважити, що ті два варіанти цієї статті, "Українська правда", український варіант має і короткий, і дуже ґрунтовний, і змістовний американський варіант, який мені дуже подобається. Це, власне, ну от як під Трампа писано, знаєте, коротко, чітко і зрозуміло. Чи зрозуміє це Трамп? Я не думаю, що він так, що конкретно ця стаття матиме такий от стратегічний вплив на нього, але все-таки вона буде однією з тих краплин, яка поступово там змінюватиме атмосферу навколо нього, навколо його радників. Я сподіваюся, принаймні, що вона такою стане.
Пане Віталію, я вам дуже дякую за хоч і коротку, але змістовну розмову. Знову запрошую вас до наших етерів. Нагадую нашим глядачам: Vitaliy Nadurak, доктор філософських наук, професор університету короля Данила. Щиро дякую.
Дякую.